Студія МАГАРИЧ представляє гумористичну програму «Неопалювальний сезон».
На спляче місто опускається туман. Ми розбігаємось з радаром по кущам. А ти ремні не застібай і фарами ти не моргай, тебе зупине наша служба, так і знай. Та ми поважаємо вам і жезла, і гвоздя, та по нашим правилам ігра. Єс! Не хочем НАТО і ЄС! Патрульна служба ДПС! Патрулі із ДПС!
Хлопаєм добре, бо в мене пам'ять добра. Всім привіт! Ми група ДПС. Дорожньо-постова служба Дорожньої автоінспекції України.
Ти хотів сказати Державної автоінспекції України.
Ми недаремно з абревіатури ДАІ викинули слово «державна», бо ті штрафи, які ми беремо, до держави не доходять.
У Львові з'явився даїшник-мазохіст, який зупиняє авто з урядовими номерами.
Пісня про западло на дорозі.
А на дорозі, як на війні, назустріч їде Жигулі. Я зупинив, прийшов мій час, а може ми, а може нас. Ой, ой-ой-ой. Комбат, батяня, батяня, комбат. На трюк твій куплялися ми разів п'ять. Летять знов погони, і ми без зарплат. Нам чистку устроїв комбат, йо комбат, комбат, батяня, батяня, комбат. Ми більше не будем тебе зупинять. Чи то Мерседес, чи то самокат. Життя не дає нам комбат, йо комбат.
Я бачу, не всі бачать, що в мене добра пам'ять. Ви знаєте, житель Туманного Альбіону купив автомобіль Део Сенс на сонячних батареях.
Тепер він в прямому сенсі шукає місце під сонцем.
Пісня про туманний Альбіон.
Що?
Тобто про Львів.
А.
У нас у Львові підготовка знов пішла. Це до приїзду комісара з УЄФА. Там за туманами, підсвічену фарами, бачу на стрийський новесенький асфальт. Там за туманами, підсвічену фарами, зремонтували Любінську. Ура! Жде Левандовка, Городоцька, центр жде, що Платіні колись також по них пройде. Кожен львів'янин жде Євро 12, коли зремонтують Сихів і Рясне. Треба мільйонів 7 доларів чи єврів на вулицю Шевченка чи Новий Львів.
Ми вважаємо, що ті 200 мільйонів гривень, які уряд виділив на ремонт доріг у Львові, то замало. А от 200 мільйонів 3048 гривень буде достатньо, щоб ми поміняли свою думку.
Як ви зрозуміли, натяк про 3000 гривень 48 гривень говорить про те, що в житті кожної людини є і чорні, і білі смуги.
Пісня про чорну смугу в житті.
Зранку в домі моїм тишина, зіпсував настрій кум старшина, і дружина від мене пішла, ще й останню заначку знайшла. І в кишені моїй ні гроша, знову чорна в житті полоса. Дістаю із-за пазухи я Главное, что есть ты у меня. А я там, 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 де смородина росте, де мене ніхто не бачить, де бузок цвіте. А я там, де є ти, я без тебе ні дня. Главное, что есть ты у меня.
Ви знаєте, лідер групи Любе Ніколай Расторгуєв. Ми не торгуємось, ми група ДПС.
Ви знаєте, все більше і більше роликів з'являється на Ютубі, тому ми стаємо все більше і більше популярнішими.
Ого.
Пісня про популярність.
Ми тепер популярними стали, не потрібен нам візажист. Кліп за кліпом знімати почали. Нам завидує кожен артист. Популярніші за футболістів. На Ютубі ми в центрі подій. Так як після указу міністра нас знімає кожен водій. Анфас! Мене знімали так не раз. Анфас! Знімали в профіль нас, знімали ззаду нас. Анфас! Одіну я противогаз. І поцілуйте нас в анфас! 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 Анфас!